Ми перебуваємо з вами в мобільному класі безпеки, будемо проводити з вами безпекові заняття. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви їх, будь ласка, готуєте, да, підіймайте ручку в кінці нашого заняття і задаєте запитання. Добре? Добре. Мобільний клас безпеки функціонує в Запорізькій області з жовтня дві тисячі двадцять третього року. За цей час поліцейськими сектору ювенальної превенції було охоплено практично всі заклади освіти на території міста Запоріжжя Запорізького району, міста Вільнянська та Вільнянського району. Заняття проводять поліцейські за участю працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Перед початком занять ми з ними проговорюємо, з якої служби саме я. Я показую їм, що в мене є жетон поліцейський. Діти захоплені від того, що ми в формі, і їм це дуже подобається. Б-, Зазвичай працівники поліції розповідають про правила дорожнього руху, булінг, кібербулінг або інші безпекові питання. Також ми розповідаємо дітям про правила поведінки на дорозі та вдома, безпекові питання інші. Найскладніше – це донести ту інформацію, яку ми хочемо для дітей, щоб їм було, щоб вони поводили себе безпечно на вулиці та вдома, тому що присутні на заняттях різні діти. Готуємо всі теми в залежності від вікової категорії дітей. В нас приймають участь у наших класах безпеки діти першого класу по одинадцятий. Тобто кожного разу ми готуємо окрему нову тему, щоб їм було цікаво і вони все це, щоб їм подобались ці заняття. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, ми обов'язково припиняємо заняття в класі та переходимо в укриття. Мобільні класи безпеки, вони дуже актуальні і вони потрібні дітям. Всі питання, які озвучуються в мобільних класах безпеки, вони допомагають дітям забезпечити їхню безпеку.
Було дуже класно. Нам розповідали про мінну небезпеку.
Як запобігти вибуху якогось там електричного предмету.
Про те, як переходити дорогу, наприклад, з велосипедом, велосипедом, там, роликами і так далі.
Сподобалося заняття?
Так, дуже.